Коли виникає питання вибору надійного струменевого принтера для дому чи невеликого офісу, користувачі часто звертають увагу на моделі, які поєднують економічність, якість друку та зручність у використанні. Одним із таких рішень став Epson L1250, обладнаний оригінальною СБПЧ. Цей принтер створений для тих, хто цінує стабільність у роботі і прагне отримати максимум від техніки без зайвих витрат. Пристрій підтримує друк у форматі А4 та працює з чотирма кольорами, забезпечуючи високу якість зображень завдяки роздільній здатності 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. За хвилину L1250 видає 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок. Важливою перевагою моделі є компактність і продуманий дизайн. На верхній панелі знаходяться кнопки керування. Також принтер обладнано лотком на 100 аркушів, що зручно для щоденного використання. Підключення до пристрою можна здійснити декількома способами – через USB або Wi-Fi та Wi-Fi Direct. У підсумку можна сказати, що Epson L1250 – це збалансований варіант для тих, хто шукає надійний, компактний та економічний струменевий принтер із сучасними можливостями підключення. Принтер можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на наш канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.